Користуючись цією порадою, ти швидше навчишся підтягуватись на перекладині, але перед цим постав лайк і обов'язково поділись цим відео з друзями. Мене звати Владислав, канал Тренування онлайн. І в сьогоднішньому ролику я не буду багатослівним. Я одразу скажу, що якщо ти хочеш швидше пришвидшити свої бажання підтягуватись на турніку, тобі обов'язково потрібно робити базові вправи в тренажерному залі з додатковою вагою. Самі найкращі варіанти, звичайно, це тяга верхнього блоку або трикутною рукояткою, або широкою рукояткою. Чим більше ти міняєш рукоятки, тим більше ти залучаєш до роботи пучків м'язів. Обов'язково це найширший м'яз, він дуже важливий під час підтягувань, тому що він на себе бере основну роль разом із біцепсом. Тобі потрібно робити вправи на біцепс, потрібно робити згинання на біцепс з гантелями. Тобі також потрібно робити різні тяги, тяги до пояса в нахилі, тяги окремо на кожну руку, також тяги в тренажерах, це тяга горизонтальна. Будь-які тяги з навантаженням чудово підійдуть для того, щоб зміцнити спину і покращити її силові показники. Тому записуйся в тренажерний зал, обов'язково роби ці вправи, обов'язково вага має бути по співвідношеності твоєї ваги. Наприклад, твоя вага там 70 кг. Ти підбираєш під себе вагу таку, щоб була приблизно на 8 повторень. Тобто це може бути майже ідентично твоїй вагі, тобто 65 кг, дивлячись на твої силові показники. Якщо ти робиш 8-10 повторень і тобі вже важко, це саме та найкраща вага, яка потрібна для того, щоб розвивати свої м'язи і нарощувати м'язову масу. Чим більше ти будеш працювати на спину в тренажерному залі, тим швидше ти навчишся підтягуватись на перекладині. Так що озброюйся цією порадою, використовуй її і обов'язково досягнеш результатів. З тобою був Владислав, канал Тренування онлайн. Підписуйся, став лайк і на зв'язку.